Їх забрали на небо. Твоя столиця не Москва, а батько Київ. У нас з тобою одна країна. Ти помилився, смерть твоя близько.
Ж вроді нас немає, що пошли уволять.
Іде збір підписів для підтримки резолюції Старобільського Майдану.
А завтра сміло вішай. Така протоколі, давай заканчивай. Ну, п'ятого на руки.
Перед початком Старобільського віче учасникам акції треба підкріпитись.
Та не нужно його піарити, ребята.
Будьте, будь ласка, ближче, ніхто не кусається, боятись вже нічого, набоялись. Сьогодні про українські громадські організації. Громче можна, якщо... Алло. Раз, раз. Раз, раз. Чути? О, добре. Сьогодні про українські громадські організації проводять Старобільське віче. Приводом створення Старобільського майдану, мабуть, вже всі це знають, послужив вислів Калініна Олександра Семеновича, заступника голови Старобільської РДА Гарькавого Анатолія Івановича. Ми зачитаємо, вже є відповідь, а хотілося б, як це завжди і буває зазвичай на віче, провести цей захід шляхом відкритий мікрофон. Думали, що буде відкритий мегафон, але дякуючи Олегові підтримці маємо мікрофон. Тому формат, будь ласка, це, як ми колись і в Луганську проводили по поводу дій і діяльності Єфремових та інших Голенка. Тобто в форматі «Скажи владі правду в очі». Вибачаємо, що не підготували гімн України, але пропоную вважати Старобільське віче відкритим. Хто за? А будь ласка, хто у нас соліст? Не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Вітаю вас! Слава Україні! Слава нації!
Уважаемые старобельчане, вам преподносят, что этот Майдан собрали мы. Это неправда. Этот Майдан собрало районное руководство во главе с Горькавым, Калининым. Вы только вдумайтесь и прочитайте районную газету, какую статью они написали о воинах, которые загибли, которые получили ранения, где остались жены с детьми, у отцов и матерей такое горе, которое нельзя поправить. Самое страшное в жизни, я считаю, это когда родители хоронят своих сыновей. И вот поэтому воины пришли и сказали, не место в районе таким подлецам. И мы примем меры все и уберем с района таких людей, которые не считают геройским поступком воинам, которые погибли, которые получили контузии и ранения. Я думаю, со мной многие согласятся. Что нас пробудило прийти на эту площадь? И почему вопрос стал против Горькавого? Вы знаете, что Горькавый зашел на второй круг. На первом круге, когда он был главой администрации, потом ушел работать на элеватор, и там сделал государственное преступление, хищение в особо крупных размерах. И он сегодня, как глава администрации, имеет 5 лет судимости условно. Этот человек научился воровать, прошел большую школу. Когда пришел на второй круг главой администрации, он не вник, как живут старики, как живут инвалиды. Он собрал старобельских попрошаек и заставил с вас, старобельчан, на дамбу собрать более 100 тысяч денег. Обдурил, спрятал И по сегодняшний день к этой дамбе никто не подходил. Дамба, она стоит только на территории Старобельска. Это дамба Луганского водоканала. Обслуживает ее ПМК Белокуракина. Но они нашли лазейку, как у человека забрать последнюю копейку. Позор! И мы здесь, старобельчане, видим, наш город превращается в какую-то деревню. Рядом на сегодняшний день Сватово людей стряслось такое горе, взорвались тысячи снарядов. Но вы поедьте, как там дружно, как там все восстанавливают, как там крупные, как мы их называем, богатые, бедным покупают дома за свои деньги и вручают ключи. В районе ни одной комнаты. Сегодня район нуждается в учителях, район нуждается сегодня в врачах. Старое медучилище, с которого можно было сделать минимум 5 шикарных квартир. Садик по Ленина, с которого можно сделать приличных 6 квартир. И много-много таких помещений. Но не делают, потому что там нельзя украсть. У нас уже более 20 лет завелась такая гадость, мы делаем то, где можно украсть. Где нельзя украсть, мы это не делаем. Мы принимаем тех людей, которые позаканчивали институты и умеют делить и отнимать. Они не принимают тех, кто может прибавлять и умножать. И дальше просто, ну просто поверьте, терпеть нельзя. И я очень жалею, что некоторые старобельчане не идут сюда на площадь. Это очень плохо. Мы не участвуем, а мы не понимаем, что этим мы вредим сами себе. Я прошу, расскажите это все своим отцам, своим матерям, своим мужьям, своим женам. Я сюда пришел не ради себя. Я на сегодня живу средне, я не богатый человек, но, казалось бы, можно терпеть. Но я пришел ради вас. Я готов ради вас стоять здесь месяц, неделю, три. И когда вы нас поддержите, мы это все сделаем. Я вообще не понимаю людей, как только идиот не может любить свой город, свою землю, своих людей. Только шакалы и паразиты могут обворовывать свой собственный народ. У меня болит душа. Сегодня выпиливаются леса, сегодня выпиливаются лесополосы. Все везется. Песок копают кому где схочется, чернозем берут где кому схочется. Ну как же так? Мы же ничего не оставим своим детям и внукам. Я обращаюсь к вам. Помогите нам. И поверьте, есть люди, которые способны сделать. И когда вам не будет стыдно жить в городе Старобельске, и вы будете с гордостью говорить: я старобельчанин. Слава Украине!
Громадскую организацию участников боевых действий и волонтеров АТО. Я хочу сказать, вчера приезжали с Северодонецка, и была встреча с Клименком Юрием Юрьевич. И когда он хотел узнать, какие проблемы в городе, чтобы доложить Туке, и когда мы начали рассказывать, что родители должны платить за своих талантливых детей из семьи, с семейного бюджета, покупать билеты за то, что ребенок талантлив, чтобы поехать представить Старобельск на конкурсе, на международных конкурсах. Родители должны купить своему ребенку билеты, должны купить форму, чтобы представлять город. Он это не верит. Говорю, мосты в Старобельске красятся за наш счет. Мало того, что мы выходим на субботники, мы должны купить краску и выкрасить эти мосты. Посадили клумбу возле захисників освобождения Старобельска, как мы называем танк. Мы клумбу посадили, за свои деньги сделали лавочки, выставили урны. Но это мало, что мы это сделали. Мы еще должны каждую неделю были выбирать сами мусор оттуда, полоть клумбы и еще и поливать. У нас так принято, что добрые дела в Старобельске наказуемы. Так не должно быть. Поэтому мы тут и мы представляем партию «Укроп», и зашли мы и в міську раду, и в районную раду представлять интересы простых людей. Ведь вы знаете, что все, что в городе делалось за 2 года, это делалось нами, громадой. И когда война началась, мы не раздумывали долго. Мы взяли в руки автомат, семьями пошли защищать город. Мы защищали мосты, мы защищали ваши дома. Да, было незаметно. Вы все, ну, многие боялись, многие не знали, как поступить. Но мы знали, что мы хотим жить в Украине, поэтому мы не раздумывали. Я думаю, вы благодарны нам за это, что у нас целые дома, мы не сидели в подвалах, дети учились, продолжали учиться. Все это было мирно и спокойно.
Чтобы все это делать, как сказала сейчас Наталья Ивашко, нужно прежде всего убрать вот этих оборзевших, обнаглевших наших начальничков, которые, не задумываясь, оскорбляют нас, обворовывают, как говорил Владимир Ильич. Так что, товарищи, давайте подтягивайтесь. У нас большие громадские организации есть, диевые, которые работают. Приходите к нам, помогайте, и я думаю, что мы справимся. У нас будет не то, что цветущий город, я не хочу сказать, что цветущий город, я хочу сказать, чтобы люди жили в достатке и чтобы не проклинали власть. Вот что самое основное. А когда люди будут не бедные, тогда и город у нас будет неплохой. Слава Украине!
Я Винник Володимир, підприємець. Хочу нагадати про війну. Ми зараз знаходимося у стані війни. Поки ми тут живемо в тиші і спокої, там на фронті гинуть наші хлопці. Я пам'ятаю, як у жовтні місяці в Шульгінці ми були на роковину загибелі нашого земляка Полена Юра Шульгінка. Це доброволець батальйону «Айдар», який загинув біля 26-го блокпосту біля року тому. І ми тільки зараз узнали, як загинув Юра. Коли їхню групу обстріляли майже з трьох сторін, і вони вискочили зі своєї машини, перший загинув айдарівець, доброволець, італьянець. Він 10 років жив і працював в Італії, але коли почалась війна, він приїхав нас з вами захищати. Він загинув перший.
Я був в афганській роті батальйону «Айдар». Прошлий рік я приїхав в Старобільськ. Прошлий рік я приїхав в Старобільськ за БК. Ми були на Кримському. Наші хлопці з Франківська, зі Львова, з інших міст привезли харчі. Картоплю, моркву, цибулю, буряки, те все інше. Ми стояли в Тітова на базі, колишній базі Лотуре. Ну, нам багато. Транспорту немає. Через декілька днів я знову приїхав в Старобільськ, буквально на день чи на півдня, пішов до Гарькавого, тому що з мером, бачу, каші не звариш. Приходжу до Гарькавого, та ж сама пісня. У нас нема транспорту, у нас немає бензину, от дайте нам ще й хлопців погрузити, в те все інше. Питання в чому? Ми віддавали все цих тонн 20 продуктів безкоштовно. Всі ці харчі закупляються на дитячі садочки по тендеру. Там є що вкрасти. А безкоштовно їх це не влаштовує. Коли закупляти, вони знаходять і транспорт, влада, і кошти на бензин і на солярку, щоб це завести по дитячим садочкам. І грузчиків знаходять, те все інше. Владу реально треба міняти. Просто вже надоїло жити в цьому болоті. Реально надоїло в цьому болоті жити. Хлопці, я їздив, об'їхав хлопців з моєї роти, які загинули, їздив на роковини до них. Подивився на інші міста на Західній Україні. Ну там громада працює. Нас чомусь це ні. І міста будуються. Ми були у Марунчака Андрія, який загинув.
Якщо є бажання щось сказати, мікрофон вільний, будь ласка.
Практично один пройшовший Майдан, я знав, за чим їхав і, ну, поклику душі туди. Ну, наразі нічого не робиться в нашому районі, так як і у вас. Вчора, можна сказати, була сходка депутатів, яких вибрали не самі себе. Ну, я присутствував тут, не мог там бути. Ну, на самом деле був страх і сміхота в одному. Тому що голосували по принципу Чечетова. І до 6 вечора вони просиділи, не могли рішити нічого. Перенесли на 12 число. Люди чекають. Так же, як і в усій країні, не прийнятий ні бюджет, і вони за нього не, даже і не беруться, тому що вони знають, як воровати. Так же, як і у вас по поводу земель, все розворовується, ліса пиляються, інфраструктура нарушається повним ходом.
Старобільчанин, у колишньому боєць батальйону «Айдар». Що мені хочеться сказати на сьогоднішній день, дивлячись на активність нашого міста? Те, що ніхто з нас на сьогоднішній день не думає і не гадає. Ну, я так вважаю, мабуть, більшість. Про те, що зараз ми з вами повернемося в теплі дома, от, а ті хлопці, які зараз на передовій, на першій лінії, на другій лінії, по коліна в воді, в окопах, у своїх бліндажах, у які тече ця вся вода, в сирості, в холоді і так далі. Це все наслідок того, як була наша громада і всі останні громади нашої Луганщини і Донеччини в прошлому травні місяці прошлого року. Як наслідок, от зараз ми маємо те, що маємо. Ніхто з нас і на сьогодні, я бачу, не чешеться по великому рахунку, як адміністрація наша, так і громада наша, чесно кажучи. От. Те, що ми зараз з вами знаходимося тут, це, звісно, плюс, це великий плюс, тому що у нас є діти, у нас є батьки, у нас є родичі, які нас підтримують, дай Бог, звісно. От. І ми повинні на сьогоднішній день Піднімати їх, активніше працювати, не давати нашій, ну, інакше не скажу, злочинній владі. Я хочу діяти, іменно діяти. Тому що зараз починається діяльність, яка на майбутнє призведе до того, що ми з вами повернемося в ті часи.
Мудрец Старобельщины просит два слова.
Два слова. До тех пор, пока мы Вече не вернем нашему государству исторического наименования Киевская Русь, ничего хорошего не будет. Все дальше будет хуже и хуже. Все.
Просить громадський активіст, будь ласка.
Шановна громада, я був на Майдані 2 роки тому ще студентський, європейський, який вимагав підписати євроінтеграцію. Там стояли студенти, <clears throat> які мерзли, які були холодні, але вони казали, ці 20-річні хлоп'ята, які казали, що ми тут стоїмо для того, щоб більше майданів не було.
Українською мовою. Ну, як получиться через раз. Оце стою я тут, біля міської ради, чесно, і мені стыдно и противно. Почему, сейчас объясню. 28 сентября прошлого года, без слез это говорить не могу, у меня подорвался сын на РПГ-7 на полигоне. И когда я пришла к этим скотам в міську раду, мне сказали, это ваши проблемы. Теперь, извините за такое слово, обосрали батальон «Айдар». Но если бы не батальон «Айдар», не было бы сегодня моего сына. А так ему реанимобиль, ему вертолет, Харьковский госпиталь. Как можно смотреть этим людям в глаза, которым на нас насрать? И хочу вам, дорогие старобельчане, сказать еще одно. Пока мы вместе, пока мы рядом, вот так нужно дружить друг об друга. Как говорится, вместе, потому что один, я один, он один, она одна. Мы ничего в этой жизни не сделаем. Вместе, рядышком, плечо к плечу. Слава Украине! Спасибо большое!
Всі вихідні. Що, п'яте? П'яте. Тоді 5 числа, 5 грудня, також о 2 годині продовжити Старобільське віче, де і Рада Старобільського майдану відзвітує, і ті, що з Києва приїдуть, також відзвітують перед громадою. Просимо передати друзям, знайомим про цей захід, а ми зі своєї сторони це розпространимо і в соціальній мережі, і в вигляді листівок, і запрошень. Дякую всім присутнім. Якщо немає бажаючих, є бажаючі, будь ласка.